Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у цьому відео на моєму каналі. Мене звати Маргарита, якщо ви бачите мене вперше. І сьогодні, дівчата, хочу поділитися з вами деякими покупками одягу на розпродажі. У нас буде два магазини, це H&M та Sinsay. Будуть дуже класні позиції за неймовірно низьку ціну. Ну і, звісно, деякі розчарування покажу вам, щоб ви просто не витрачали на це свій час та гроші. Поїхали! Дівчата, всі ціни я буду писати, вказувати на відео, ціни, за якими я купляла цей одяг, і посилання на речі, які ще в наявності, я вам, звісно, залишу в інфобоксі, тож обов'язково подивіться. І перше, з чого я хочу розпочати, купляла цей одяг з думкою про літо, це класичні майки. Ось такі, вони відкриті, дівчата. Якщо для вас такий фасон ок, то зверніть увагу на ось ці майки від бренду H&M. Мені подобається, що тут дуже ось така широка резиночка, вона дуже класно виглядає. Я вам ще на собі буду ось тут десь робити вставку, показувати. Це у нас бавовна, вона середньої щільності, але слухайте, найголовніше, що після прання всі ці майки ведуть себе дуже класно. В мене в тому році було дві, біла вже стала сірою, тому я замовила нову. Така в мене темна сіра, вона ще нормальна, я її ношу. Не знаю, як вона до літа в мене дотягне, не дотягне, але я буду вже підготовлена, тому що я взяла собі ось таку смугасту, чорну та білу. Мені дуже подобається такий виріз, мені це личить, здається, <laughs> на мій смак, мені в них комфортно, вона така через те, що це не дуже щільна бавовна, вона пропускає повітря і в таких майках не дуже спекотно, коли, знаєте, там 30 градусів та більше. Коротше, точно можу рекомендувати, тому зверніть свою увагу. Наступне, про що я вам хочу розповісти, це ось цей светр, який ви зараз можете бачити на мені. Ось такий сіренький, з таким горлом високим. Це ось цей популярний светр H&M. Дівчата, що я вам хочу сказати? Перше, здається, я його купила за 400 гривень на знижці. Він був 390 злотих, і якщо я не помиляюсь, так, це близько 400 гривень. Ну, в порівнянні з тим, за скільки його взагалі до цього продавали, а байери, які везуть в Україну, ставлять ще свою націнку. Я бачила їх за 1600, ну, не дуже хотілося переплачувати. Коротше, коли я його вперше одягнула, він мені трішечки був заколючим, тому що в складі є шерсть. Він дійсно теплий. Також хочу сказати вам, що на початку ось ця горловина для мене була, ну, дуже така затуга. Я його вже декілька разів Ой, я його вже декілька разів вдягала, тому вона трішечки піддалася і мені вже більш комфортно. Дуже класний, не лякайтеся, що він колиться, просто знайте про це. Якщо ви взагалі не переносите такі речі, то, напевно, не варто вам його купувати. Якщо відноситесь нормально, то чому б ні, така приємна ціна. Здається, він ще вже був розпроданий саме у цьому кольорі, але можна поставити собі нагадування на сайті H&M, і вам прийде повідомлення, коли вони знову з'являться в наявності. Так, наступне, що я витягнула, це у нас буде світшот. Я взагалі робила замовлення в Sinsay для того, щоб купити собі домашній одяг. Мені захотілося оновити домашній одяг, щоб можна було, я працюю з дому і мені хочеться <laughs> виглядати вдома нормально, коли я працюю. І це той випадок, коли я знайшла речі, від яких я в захваті. Хочу вам показати ось такий світшот. Він світленький, він має легке утеплення, це ось такий невеликий фліс. Він дуже оверсайзний, ось це в мене XS, але що я вам хочу сказати, трошечки дивно виглядає рукава. Як на мій смак, то повинні вони були бути трошечки довшими. Він трошечки також подовжений, він десь до середини попи доходить, але от з рукавами щось тут трішечки не те, вони трошки короткуваті. Якщо ви його приміряєте в магазині і вам буде ок, раджу вам його взяти, тому що він навіть просто так носити буде дуже класним. Це бавовна, вона там з домішок, здається, поліаміду, якоїсь синтетики, ну, в цілому, як завжди. Але я в тому році купляла в H&M собі світшот, і він був от точно такої ж якості, і прослугував він мені достатньо довго, але просто там трішечки вже потягнулася горловина, тому я його не ношу. Але носила я його взагалі на вулицю. Тому, дівчата, зверніть увагу на цей світшот, можливо, як і мені, як домашній одяг, можливо, просто носити на вулицю, тому що він дійсно дуже непогано виглядає, але при умові, що ви його зможете поміряти в магазині, тому що так на обум купляти може статися, як у мене, що вам не буде трошечки вистачати довжини рукавів. Дома класно, на вулиці хотіла би трішечки довше. Тому міряйте, якщо підходить, то беріть. Наступний лот у нас будуть ось такі штанці домашні від H&M. Це у нас також бавовна, вони неймовірно приємні. Мені подобається ось цей смугастий дизайн. Дівчата, взагалі так давно хотіла собі такі штани, але знову ж таки, ну чому у нас в інстаграмі їх там продають по 1500 гривень просто?
Мені не хочеться переплачувати такі гроші. Єдине, що я б взяла розмір S, взяла XS, чомусь побоялася, що S буде повномірний, тому що дуже часто з H&M в мене так буває, але, як показує практика на цьому светрі та на цих штанах, не треба боятися брати S. Вони комфортні, вони не передавлюють, вони просто, знаєте, в квартирі жарко, в них не жарко, в квартирі холодно, в них не холодно. <laughs> Якось так вони працюють, дуже класна терморегуляція. Не знаю, як це відбувається в них, але мені комфортно, дуже класно. Знову ж таки скажу, що подобається дизайн, тому ношу з превеликим задоволенням. Наступне, що хочу вам показати, буде тут трошечки шерсті, тому що в мене кішка, вона ще і біла, і вона тільки полежала на цьому світшоті. Ну, <laughs> коротше, вибачте мені, я намагалась його вичистити, але це от якраз таки мінус цього світшоту. Це ось такий світшот від Sinsay. І ось це прям точно 100% так. Це у нас знову ж таки бавовна, трошечки еластану чи поліестру, я вже не пам'ятаю. Тут є невелике утеплення, він приємний. Ось така нашивка. Ось тут є нашивка. До речі, що в цьому, що в попередньому світшоті є нашивка і також є просто друк. Я думаю, що друк потім з часом може трішечки потріскатися, як зазвичай в таких світшотах це і буває. Але мені дуже подобається, що є ще нашивка і вона прям якісна. Ось такий темно-синій колір. І ось тут добре все і з рукавами, і з подовженням. Він також трішечки довший, і взагалі з комфортом. Здається, він коштував 200-250 гривень. Коротше, його можна носити також і на вулицю. Я думаю, що я буду його і на вулицю носити, він в мене зараз для дому, але чому ні? Він мені взагалі подобається. Ось цей світшот, можна на нього звернути увагу, якщо ви шукаєте щось такого плану. Далі буде у нас повне розчарування, і наостанок залишу одну річ, від якої я взагалі просто в захваті. Це, знаєте, той момент, коли шукала мідь, а знайшла золото. Так, і давайте перше розчарування, це будуть ось такі штанці. Я сподіваюся, я зможу залишити вам посилання, щоб ви перейшли, подивилися, як вони виглядають і знали, що не треба їх замовляти. Тому що, по-перше, на фото вони були з потертостями. Типу, знаєте, якось ці костюми в Зарі, такі як виварені. Ось такого плану нам на фото Sinsay показував ці штанці. Як ми бачимо, так вони не виглядають. В цілому вони непогані, але от я зараз на них дивлюсь, Що, напевно, це в цілому неправдиве, <laughs> тому що от я зараз бачу, що, виявляєте, вони вже почали закатуватись. Так, ось тут, блін, капець. Ні, взагалі, це повне розчарування. Так, давайте по черзі. Перше, це бавовна, яка вже катається. Наступне, це те, що Sinsay показав одне фото на сайті, до мене прийшло інше. Наступне і найголовніше, вони закороткі настільки на мене, що я просто взагалі вражена, як можна було їх такими пошити. Виходячи з того, що я замовила XS, ось ці штанці і наступні, які я вам покажу, наступні сіли нормально, як і повинні на мені сидіти, а ось це просто як каплі якісь. Знизу заширока резинка. Ну, коротше, і до всього цього вони ще приїхали з браком. Тут якась така, знаєте, як пляма саме на тканині. Це не хтось випачкав, а просто така як технічна. Ну, не знаю, коротше, вони просто стояли десь 170 гривень, мені посилка прийшла безкоштовно, а для того, щоб мені все це ще відправити, знаєте, я більше витрачу гроші на те, щоб це відправити, повернути це все, аніж просто, не знаю, залишу їх, не знаю для чого. Коротше, не знаю, просто віддам, можливо, але виходячи з того, що вони вже катаються, просто не знаю, що з ними робити. Будь ласка, не купуйте їх, взагалі відстій повний. Так, наступні штанці у нас ось такі молочні з накладними карманами. Ось тут вони затягуються на резиночці. Дуже вони приємні до тіла, навіть не зважаючи на це, що це повна синтетика, але вона дуже м'яка, така тяжеленька, важкенька, і знаєте, воно дуже так приємно лягає по тілу. Але у нас тут два мінуси. По-перше, <laughs> вони неймовірно просвічуються. От знаєте, це в таких штанцях гостей вдома не зустрінеш, тому що вся твоя спідня білизна буде просто просвічуватись. Навіть якщо ви вдягнете якусь там, я не знаю, білу, бежеву, все одно буде видно. В цьому просто величезний мінус. Там вони були ще темних кольорів, здається. Я думаю, звісно, з ними таких проблем не буде, але, на жаль, з білими мені не пощастило. І знову ж таки, тут був брак, просто якась така темна полоса, вона при пранні нікуди не ділася, тому я думаю, що це знову таки щось, знаєте, таке технічне, просто сама тканина така. Ну, коротше, дуже приємно мені в них ходити, але коли ніхто мене вдома не бачить, <laughs> щоб не світити своєю спідньою білизною. Коротше, приємні, класні, але ну чому не зробити їх більш щільними і якось не перевірити тканину на наявність браку, коли ви відшиваєте одяг.
З іншого боку, знову ж таки, здається, до 200 гривень заплатила. Ну, але це не означає, що треба за 200 гривень робити взагалі якесь гімно. <laughs> Коротше, ці точно буду носити, допоки вони просто не помашуть мені ручкою. І останній скарб, який я вихватила на розпродажі, це ось такий оливкового кольору, хакі кольору жакет від Sinsay. Подивіться, він такий гарний. Мені дуже подобається, дівчата, він, по-перше, супер щільний. Прям така добротна тканина. Він приїхав такий, звісно, пом'ятий, тому що запаковує Sinsay свої посилки не дуже класно. Мені треба його ще розрівняти, відпарити. Я трошки намагалася, але так швиденько, просто щоб вам його показати, але ззаду треба ще постаратися. Тут, звісно, в деяких місцях торчать нитки зі швів, але це хоча б, знаєте, таке можна прибрати легенько, взагалі не треба висмикувати, шви рівненькі. Я, чесно кажучи, вже чекаю весну, хочу його вдягати з білими джинсами, з шкіряними штанами, легінсами. Коротше, буде виглядати просто супер. Ось це прям знахідка, єдине так, треба буде постаратися його відпарити. Якщо б Sinsay не м'яв так речі, можливо, було б крутіше. Так, на цьому у нас сьогодні все. Я сподіваюсь, ви для себе щось знайшли цікавеньке, можливо, встигнете щось купити з одягу ще на цьому розпродажі. А я вам бажаю гарного дня або вечора, і ми з вами вже побачимось зовсім скоро у новому відео.